Здається, ще ніби вчора ми були учнями, бігцем спішили в школу на урок, хвилювалися перед контрольною, з трепетом переступали поріг школи. Сьогодні ми знову спішимо у школу, все так же хвилюємося перед контрольною і з тим же трепетом переступаємо поріг школи. Тільки ми вже більше не учні, ми вчителі у своїй школі.
І знову малюються картинки шкільних днів, коли ми були безтурботні, а ви відкривали нам дорогу знань, дорогу в життя.
Ви вкладали в нас свою душу. Своєю любов'ю і невтомною працею ви виховали нас тими, ким ми є зараз.
Нам так приємно згадувати, як ви нас вчили писати і читати, як ставили перші хороші оцінки.
Пробачте, що іноді ви приділяли менше уваги своїм дітям, ніж своїм учням.
Дякую, що не викликали мою маму до школи, а йшли просто в її клас.
Переконалися, що вчитель – це не лише дар від Бога, а й важка і наполеглива праця.
Тільки ви знали, чому трава зелена, чому косинус називається косинусом і чому йому можна розмовляти на уроці, а мені ні.
Вибачте, що заспокійливе ви купували частіше, ніж вітаміни.
Дякуємо, що своїм прикладом ви надихнули нас стати схожими на вас.
Дорогі вчителі, шановні колеги, щиро вітаю вас із цим чудовим осіннім днем, Днем вчителя. Бажаю вам незгасимої енергії, квітучого здоров'я, нових звершень та перемог. А головне – миру та спокою у нашій країні і швидкої перемоги.
Varme hilsener fra det fjerne Norge. Сердечні вітання з далекої Норвегії. Шановні мої колеги, друзі, в цей непростий час я вас вітаю з вашим професійним святом і з Днем Вчителя. Доля приготувала нам усім важкі випробування, але ми ж українці, значить, ми сильні, вільні, незалежні. Вітаю вас і бажаю вам передусім здоров'я, витримки, наснаги, віри, незламності духу. Я вірю, що Україна переможе і ми зустрінемося з вами під мирним небом. Міцно вас усіх обіймаю, сумую. Зі святом! Все буде Україна!
Хоч війна і вносить свої корективи, але їй не вдасться зламати вчительський сталевий стержень витривалості. Адже вчитель – це не професія, вчитель – це покликання.